Я довго не міг зрозуміти, для чого медитація, хоча цей термін я зустрічав скрізь. Багато раз на початку я пробував її робити, але медитація мене як процес не чіпляла. Напевно тому, що я не розумів, для чого вона мені насправді. Я думав, це просто частина шляху, і її потрібно робити, але, як виявилось, це зовсім, зовсім не так. Якщо ви повинні щось зробити, то хочете ви того чи не хочете, життя складе вам так обставини, що ви будете змушені це зробити. Так було і зі мною. Серйозно до медитації я підійшов тільки тоді, коли неодноразово серед ночі мене підіймав приступ тривоги, страху, трусились руки просто без пояснення. Хоча тепер я розумію, чому і через що то було. Медитація – це прекрасний спосіб перевести свій мозок у дефолтний стан. Що таке дефолтний стан? А також це чудовий спосіб позбутися від хандри, нав'язливих станів, нав'язливих думок, негативних думок, злісті, ненависті. Медитація заспокоює та стабілізує психіку, дарує хороший настрій та знімає стрес. Це найкращий спосіб зняття стресу без використання препаратів. При увімкненні під час медитації дефолтного стану ви можете чути дійсно себе, а не шум ззовні. Ваші думки, ідеї, бажання, мрії, самі ваші, а не ті, що були нав'язані. В цьому стані вмикаються механізми самолікування. Допомагає медитація також поліпшувати рівні кортизолу, адреналіну, рівні цукру в крові, що призводить до покращення метаболізму, нормалізації тиску та ваги. Я розказував про ретикулярну формацію, яка через миндалевидні тіла сканує наше оточення, наше навколишнє середовище і дає оцінку. І якщо оцінку вона дати не зможе, тому що немає досвіду, включається тривога, нервозність, апатія, надумування. А при медитації всі частини мозку починають дивитися не ззовні, а всередину. Це єдиний стан, коли ми можемо почути себе, а не те, що було ззовні, те, що було нам закладено не один рік, а всю нашу життя і те, що закладається і надалі. Наша адаптація до медитації відбувається приблизно двадцять-двадцять п'ять днів, коли мозок дійсно заспокоюється і починає слухати себе. Але для цього потрібен час. Медитацію також дуже, <clears throat> дуже класно практикувати, коли у вас є певний алгоритм, певний шлях, і ви розумієте, куди ви йдете. У медитації цей шлях буде показуватись вам повністю. Ви будете бачити, як вам іти, що вам робити, без емоцій, без надання ваги вашим діям. Медитації бувають На мантру, на молитву, коли постійно повторюєте один і той самий текст, у нього входите і кажете його довгий період, зациклюєте. Бувають медитації на дихання, коли ви дихаєте черевною порожниною, не грудьми, не животом. Максимально, максимально входите в цей стан і відчуваєте тільки потік повітря, який входить і виходить. Бувають медитації на відчуття, коли ви повністю скануєте своє тіло до найменшої клітини від пальців ніг, починаєте йти вверх, до голови і все тіло. Так його відчуваєте, відчуваєте простір. Бувають медитації типу mindfulness. Це медитації, коли ви не можете, у вас сильно загружений день, і ви йдете, наприклад, по вулиці, і ви бачите якийсь об'єкт на вулиці, і ви максимально сконцентровані на цьому об'єкті. І більше ні на чому стараєтесь дивитися і думати тільки за один об'єкт, тобто максимальна концентрація уваги. Положення тіла. Всі рекомендують сидіти з рівною спиною, для того, щоб не заснути. Але якщо ви впевнені, що ви зможете лежати в медитації і не заснути, повністю не відключитися, можете практикувати також медитацію спокійно, лежачи чи на стільці, з будь-якою спиною. Бо тому що в деяких людей, так як мені, важко тримати просто спину. Я стараюся на щось опертися, щоб поясниці було не боляче. Ноги можна тримати в будь-якій позиції, це не обов'язково повинна бути позиція лотоса або напівлотоса. Руки також у довільній позиції. Я складаю у певні печаті, у мудри. Це зовсім друга тема, і як вона впливає, мудри, на нас. Зовсім тема іншого відео. Якщо вам цікаво про мудри, напишіть в коментарях, я обов'язково її розберу. Положення очей. Вони дивляться між брови через лоб. Таке положення очей звичне, коли ми засинаємо. І так наше тіло набагато краще, набагато скоріше війде в альфа-стан, щоб максимально відчути користь від медитації. Особисто я медитую уже більше трьох років. Почав медитувати в двадцять першому році. Не медитував тільки один тиждень, коли почалася ситуація в країні. Просто це кажу так, щоб YouTube не забанив. І перший десь тиждень я просто не міг медитувати уже з моєю тим більше роботою, уже Потро-, потрошечки, щоб не зійти з розуму, я почав включатися в медитацію. Це було на чергуваннях. Я стояв, я сидів і включався в стан, в медитативний, максимально відсторонюючи, відсторонюючись, відсторонюючись від усіх, щоб мозок трішки заспокоївся, прийшов у норму. Для мене медитація – це зараз частина мого життя. Я взагалі не усвідомлюю своє життя без неї. От чесно, скажу вам чесно, я максимально відключаюся. О, я більш, більш розширену версію своїми словами запишу на Патреон. Медитація, от у вас є діалог в голові, у вас є той діалог в голові, який вас турбує, який вам не подобається, а коли ви там від чогось відволікаєтесь, від, ви відволікаєтесь дійсно від себе, від свого голосу. Ви деколи боїтеся залишитись з собою наодинці, стараєтесь телефон, ноутбук, планшет, якісь шмотки, якісь покупки, щоб не залишитись з собою, щоб не почути себе, справжнього себе. От для цього потрібна медитація. Коли ми то всю фігню, яка накопилася протягом всього життя, ми розгрібаємо в медитації. Спочатку це важко, спочатку це завали, це думки, це страхи, це комплекси, це нав'язливі стани. Не хочу, не можу, не буду. Но з часом ви потрошки це все розгрібаєте. І коли розгрібаєте, ваш діалог йде збоку, ваші картинки йдуть збоку минулого чи майбутнього. І ви є ви. Ви дихаєте повною груддю, ви спокійні. Ви дуже саме цікаве, мені дуже подобається такий ефект, що от зазвичай, коли ми маємо у сварці, у спорі, наприклад, з дружиною, з чоловіком, ми можемо вспихнути, як спічка, і починаємо кричати. Коли ми практикуємо медитацію, у нас є певні пару мілісекунд до нашої реакції. Ми, ми усвідомлюємо, що ми можемо зараз крикнути. Ми усвідомлюємо свій стан, і у нас є тих долі секунди, щоб усвідомити, що я зараз маю робити. Це крайне важливо у побудуванні нашого «я» і в нашому майбутньому. Але на початкових етапах медитації, та як нам буде максимально незвично, ви будете поглинатися своїми думками, своїми переживаннями, але це нормально. Ви так перебудовуєте ваш мозок, і коли він перебере все, що можна, він вас позлить, понервує, повідволікає, але потім він починає дійсно з часом, крізь ті всі завали, спостерігати за собою і цікавитись. Настільки там багато нового і незрозумілого. Вам сто відсотків буде спочатку скучно, ви захочете чим поскоріше закінчити.
Не бачити це все, не чути, дивитися на таймер, але це нормально. На початку потрібно це прийняти. Потрібно сприйняти це як тренування. І з часом, коли ви відчуєте її користь, ця скука і ці нерви пропадуть. І ви просто не зможете жити без такої звички, як медитація. Також те, що я відчув у медитації, це повна очистка вашого ума, вашого тіла від закладених програм, нав'язливих ідей. В медитації я дуже круто пропрацював своє заїкання певною технікою, яку я також для себе вивів. Воно в мене залишилось на рівні тіла, тому що тіло звикло, що воно повинно заікнутися в певний момент, на певну реакцію при якійсь важливості. Тіло, самий страх, сама звичка, сам комплекс, я її знайшов у медитації, не та, яка була мені нав'язана. Я знайшов свій недолік у медитації, і я виправив його же ж. І зараз виправляю те, що залишилось на рівні тіла. Я дуже, дуже рекомендую медитацію, особливо у наш час, коли є купа подразників та негативних відволікаючих факторів. Але її потрібно робити не тому, що це модно, хтось вам сказав, ви десь подивилися, в когось почули, а тому, що ви дійсно зрозуміли, що медитація вам потрібна. Ви будете до неї відноситись з повагою, і так само вона буде відноситись до вас. Стаємо кращі разом.